Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. І сьогодні руни мої вам щось підкажуть. Відкриють якусь таємницю. Давайте дивитися. Дуже рада вас всіх бачити. Не забувайте підписуватись на канал, приходити на особисті консультації. Всіх дуже люблю. Всіх чекаю в Телеграм. Так. Подумайте про себе, про якесь своє питання, про те, що вам треба знати, треба вирішити. І послухайте як загальну інформацію, але я думаю, ви щось для себе в цьому знайдете. Якесь втручання є або магія. Життя ваше підвладне іншим людям, на жаль. Хтось втручається, можливо, навіть і чоловік, або маніпулює. Будьте уважні. От прослухайтесь, переслухайте, можливо. Вдумайтесь, подумайте. Ти дуже хочеш, ти дуже добра людина, дуже хочеш душею зростати. Хтось діток хоче. Здоров'ячко, щоб було гарне. Але тільки в думках в тебе це виходить. Хто забрав кохання? Кажуть, кохання проговорили. Зглазили, можливо. От вдумайтесь, подумайте, коли з якого періоду пішло щось не так. Порада. Ідіть до кінця. Оці окови, що ви скуті, якщо ви не рухаєтесь вперед, щось не виходить, треба обрубувати. Ідіть до кінця. Вам дадуть підказки. Тут зверніть особливу увагу на своє здоров'я. Якщо ви емоційно виснажені та фізично, дуже буде важко щось будувати. Люди будуть лізти вам в життя, вам в душу. Люди, які вам зовсім не потрібні. Відсікайте все, що не потрібно. Будь ласка, дівчата, відкидайте від себе, пусть іде з Богом куди-небудь в інший світ. Тут у вас чоловіки важкі будуть, які от будуть вас збивати. Так, тут маніпулятори можуть бути, або негатив через чоловіка, через те, що ви були в цих стосунках. Дослухайтесь, от подумайте, чи розклад. Кажуть, від вас залежить, як закінчиться, як скінчиться, чи буде прорив. Тільки від вас. Дадуть пару, хто давно одинокий, дадуть. Тільки оці прив'язки, оці пути, знаєте, є таке поняття, пути треба прибрати. Обіймаю, мої хороші.